Всім привіт, дорогі друзі! Ну що, у нас хороший вечір для українського футболу в єврокубках, тому що ми маємо дві перемоги сьогодні. Шахтар проходить Бешикташ, як ми і очікували, доволі переконливо, без проблем. І ця тенденція підтвердилася. Шахтар все-таки при Турану став грати набагато краще в обороні. Ну і, звісно, завершує атаки як мінімум краще за суперника, а це вже добре. Тому наша команда Донецька крокує далі в третій кваліфікаційний раунд. Так само ми сьогодні поговоримо і коротко розберемо шлях Полісся, який буде в них далі, і по Олександрії також треба відмітити пару моментів, про які хотілося б все-таки поговорити. Тому, друзі, сьогодні такий комплексний підсумковий випуск, огляд більш детально матчу Шахтар Бешикташ, ну і коротенько по нашим лігоконференційним командам. Але головне із позитиву — це те, що таблиця коефіцієнтів потрошку рухається вгору. Все-таки три перемоги Динамо Київ, Полісся і Шахтаря дарма не проходять. І давайте бажати нашим командам подальших перемог в третьому кваліфікаційному раунді. Неважливо, це ЛЧЛ, Є чи ЛК. Головне перемагати в кожному матчі, йти якомога далі до плей-офф. А там будь-що буде, якщо пощастить з жеребкуванням, то можемо дійсно протиснутися, хоча б мати три команди, це вже було б просто дуже класно для нас на ліговому етапі. Друзі, тому ваші враження в коментарях я хотів би почитати по Шахтарю. Як вам команда Арди Турана? От просто кілька слів обов'язково напишіть. Полісся Ротаня і, звісно, ваші думки стосовно Олександрії Нестеренка, якщо вони у вас є, якщо ви дивились ці матчі. Перед початком, друзі, важливо поставити вподобайку, підтримайте це відео, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили якимось чином. Ну і заходьте в Телеграм, там додатковий контент буде для вас по нашому каналу і по українському футболу. І нагадую, друзі, що спонсором каналу є нова ліцензійна ігрова платформа Бетон. Справжня гра тільки на бетоні. Цікаво те, що на цей поєдинок Арда Туран змінив переможний склад, і він показав, що все-таки буде ротувати, незважаючи на те, що, ну, можливо, команда десь добре зіграла, але ми побачили, що по деяким позиціям він зробив певні висновки з першого матчу. Ну, наприклад, правий захисник сьогодні не грав Конопля взагалі, і на його місці зіграв Вінісіус Тобіас, який отримав дуже хорошу оцінку. Насправді, хороший сильний матч видав в атаці основному, коли підключався, та й в захисті особливих провалів за ним я не помічав. Також Кауан Еліас був на вістрі атаки замість Егіналдо. І в центрі поля замість Судакова грав Педріньо. Ось таке цікаве рішення. По всім іншим футболістам, в принципі, змін не було. Тобто, такі точкові три рішення. Що сталося з Бешикташем, друзі? В анонсі ми з вами говорили про те, що Бешикташ, от посеред протистояння двохматчевого Шахтар Бешикташ, коли Бешикташ програє в два м'ячі перший поєдинок 4-2 в себе вдома, Вони продають лідера центру поля багаторічного, там 3 роки, вже більше 3 років, по-моєму, він є гравцем Бешикташа, Жедсона Фернандеша в Росію за 20 мільйонів. В Спартак продають людину, коли він єдиний, хто виділявся реально індивідуально і давав якість в атаці саме туркам. Він єдиний, хто давав якусь динаміку і створював Шахтарю проблеми індивідуальними своїми діями. Ну, можливо, не єдиний, але це було дійсно ефектно і результативно. І вони його на тижні продали в Росію. Плюс в них травмувався їхній новачок Кокчу, дуже сильний футболіст в центрі поля, і вони отримали тупо дві втрати під матч відповідь, де їм треба забивати мінімум 2 м'ячі і бажано не пропускати. Вже було зрозуміло, що вони до матчу програли цими своїми рішеннями. І в цьому весь, в принципі, турецький футбол і їхня от філософія того, як вони будують команду на кваліфікацію. Тобто вони намагаються закидати свої колективи, там Галатасарай, Фенербахче, Бешикташ зірковими футболістами, але щоб це все структурувати, щоб це все зіграти, часу на це немає, треба просто зірок запросити, можливо, вони якось атакою продавлять. Не продавили. Виявилося, що Шахтар набагато більш готовий, ніж цей Бешикташ, хоча й не дивно, в Шахтаря плюс-мінус був зіграний склад навіть без Турана. Але прийшов Арда Туран, він змінив тактичні налаштування команди, і насправді це було просто продовження першого поєдинку, тому що в першому таймі Шахтар, в принципі, грав так само, як і в першому поєдинку. Взяли м'яч під контроль, повністю домінували на футбольному полі, створювали відразу моменти, і Шахтар забив доволі швидкий м'яч. Сьогодні Шахтар забив не так багато, знову ж таки, два м'ячі, але які це були два м'ячі? Перший гол Кевіна, контратака, де Бешикташ на власній половині поля помиляється, Шахтар вибігає, і, звісно, на просторі, обігравшися з Каоном Еліасом, Кевін хита захисника і кладе в дев'ятку. Прекрасний гол, ми знаємо, що Кевін дуже сильний футболіст індивідуально, він може хитнути кого завгодно. Один в один, що він і зробив, легесенько зайшов в штрафний, пробив. Вже на 12-й хвилині Шахтар отримав переконливішу перевагу вже в 3 м'ячі. І після цього від Бешикташа, що ми побачили? Від Бешикташа ми знову побачили те, що вони не можуть Шахтаря навіть м'яч забрати. Протидіяти контролю м'яча Шахтаря не можуть ні пресингувати якісно для того, щоб не дати Шахтарю виходити в атаку. Шахтар дуже класно грав в глибину, відразу намагалися знаходити на початку матчу швидких вінгерів то Кевіна, то Еліаса за спини захисникам. Це працювало на початку гри і, в принципі, гол це підтвердив. І в кінці першого тайму забив вже Каон Еліас. Теж показова атака, де Бешикташ там в нашій половині поля втратив м'яч. Перебудовувався не так швидко і не так якісно. Шахтар це використав. Простір з правого флангу розвели атаку, запустили Тобіаса в штрафний майданчик. Дуже класна взаємодія. Насправді там п'ятою Алісон скинув.
Тобіас прострілює на дальню, і Кауна Еліаса кинули одного на дальній стійці, просто без супротиву людина вже в напівпусті ворота фактично забивала гол. 2-0. Тобто Шахтар забив на початку, Шахтар забив в кінці першого тайму. І на другий тайм, ну, він реально був безсенсовний. На другий тайм Бешикташ взагалі, можна сказати, мав би і не виходить. Міг би і не виходить. І взагалі здалося, що, напевно, Сульшер десь таке рішення міг прийняти, тому що арбітр навіть показував годинник, пацани, вже треба матч розпочинати, а Бешикташ ще на поле не вийшов. Шахтар вже чекає на другий тайм команду, а вони, їх ще немає. Що там було в роздягальні, не знаю. Мені здається, можливо, Сульшер давав тикона, але Сульшер нічого не побудував з цим Бешикташем для того, щоб давати втик цим гравцям. Та й, напевно, і нема сенсу, тому що пік цих гравців, можливо, і пройшов. Підписали цього Абрахама, він сирий футболіст. Ми побачили тему Абрахама безпорадного проти Бондара і Матвієнка, яких на двох там середній зріст 1,83 м проти такого шкафа 1,95 м чи навіть вище. Він нічого не зміг створити, жодної загрози взагалі біля воріт Різника в цьому матчі. Взагалі в цьому протистоянні двох матчів. На другий тайм Шахтар так само легко вийшов. Мені подобається, Шахтар не просто виходить догравати номер, хоча темп гри був слабеньким, я вже більше Олександрію дивився, ніж другий тайм Шахтаря насправді. Але Шахтар все одно домінував, Шахтар контролював м'яч, створював більше моментів за суперника. Так, Бешикташа вже, можливо, більше було ініціативи попереду, і вони щось там навіть якісь моменти створювали. Був один дальній удар, начебто непоганий, один постріл також там і Бондар, Матвієнко вже починали щось десь привозити, але особливих помилок від захисників Шахтаря сьогодні не було. Не скажу, що прекрасний матч, але атакувальний потенціал Бешикташа був перекритий. Шахтар всі 90 хвилин грав організовано. Що мені подобається? Шахтар атакує разом, Шахтар відбирає разом, Шахтар повертається назад разом. Дуже класний, компактна гра без м'яча в Арди Турана, де Шахтар розташовується 4-4-2, і Бешикташ так і не зміг розкрити цей компактний захист від Арди Турана, який дуже швидко перетікає в контроль, коли Шахтар вже забирає м'яч в суперника. Дуже швидко і органічно це все виглядає в матчі і солідно, коли Шахтар тримає м'яч. Є різниця, коли це робить Бешикташ, десь хаотично на індивідуальній майстерності деяких футболістів, але особливої награності в цьому нема. І коли це робить Шахтар, де відчувається дійсно якість, де Очеретько, подивіться, що робиться з людиною. Да, він, можливо, не такий визначальний, там не класну оцінку отримав, але саме на нього Туран розраховує в двох матчах, і саме він грає визначальну роль в центрі поля, і його не змінює Арда Туран. Змінюють Марлона, змінюють Педріньо, а Очеретько залишається. Судаков сьогодні з лавки виходив і теж особливо нічим не відзначився.
Стосовно статистики всього поєдинку, ви бачите, шахтар переграв свого суперника. По ударах 12-9 Шахтар перебив. По ударах в площину 4-2. Не так багато ударів. Зверніть увагу, Шахтар не б'є, не пробивав велику кількість ударів за матч. 30, там, 25, як це ми бачили в чемпіонаті України. Але є якість. Плюс-мінус є якість завершення, краще, ніж суперника. З 4 ударів в площину, 2 голи, це вже непогано. І Шахтар сьогодні не пропустив, це взагалі супер. Тобто зіграли на 0. Це є певним показником. Цей матч для мене, оці два матчі стали маркером того, що Арда Туран дійсно будує щось дуже сильне в Шахтарі. Тобто, що цей футбол може бути дуже конкурентноздатним на рівні Ліги європейських команд. І мені здається, Шахтар точно вклиниться в боротьбу в цьому турнірі. Тому вже прям дуже цікаво подивитися на оцей Шахтар Арди Турана на рівні реально топової команди з Ліги Європи. Ну, на кшталт, там, можливо, Роми, Атлетік Більбао, можливо, якогось прям топа по типу Арсенала Лондона. Тобто, як оця організація в захисті і атака буде працювати вже на рівні дійсно структурованої команди, яка не тільки забиває склад зірками, а і намагається цих зірок зіграти між собою, і щоб вони якось взаємозаміну якусь мали і дійсно показували якість на футбольному полі. Так от, цього, ну, це ми вже, скоріш за все, побачимо в груповому етапі, якщо Шахтар туди добереться, тому що ще дві стадії залишається. Прогрес є. Шахтар Пушича і Шахтар Арди Турана – дві різні команди. Насправді, з точки зору того, як команда грає в захисті, це вже тактичні зміни. Ми бачимо, що компактні 4-4-2. І в атаці ми побачили, що команда має більше варіацій, ніж це було при Пушичу. Не просто там якісь контратаки і хаотичні моменти. Ні, це награність. Це дійсно хороші підключення крайніх захисників Педро Енріке з Тобіасом, як в цьому поєдинку. Ну і вінгери в шаленій формі. Кевін Алісон, те, як вони один в один можуть обігрувати, накручувати на фланзі, це знахідка для Арди Турана. Тобто Арда Туран має в своєму розпорядженні, можливо, не такий класний, якісний арсенал в захисті, але він натомість має дуже сильний потенціал і швидкий потенціал в атаці. Звісно, перекос атака-оборона в Шахтаря є на користь атаки, але Турану поки що вдається збалансувати гру команди і щоб цей перекос в атаку не дуже сильно відчувався. Тобто ці атакувальні футболісти відпрацьовують без м'яча назад. Це важливо. І якщо Арда Туран зможе це перенести в УПЛ, я думаю, конкуренції цій команді не буде. Ми зовсім скоро побачимо це вже на власні очі в УПЛ, от проти Епіцентра, це буде певним показником, мені здається. І до кінця серпня вже можна буде, от в кінці серпня можна буде зробити висновки після плей-офф, якщо Шахтар туди дійде і пройде все-таки в Лігу Європи. Після кількох турів УПЛ ми сядемо і з вами вже підсумуємо початок роботи Арди Турана. Поки що мені все дуже подобається і в захисті, і в атаці. В порівнянні з тим, що було і стало, друзі, ну, очевидна різниця. 6 Ільвесу, 6 Бешикташу. Прекрасний результат.
І наступним суперником донецької команди в третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи буде грецький Панатінаїкос, друзі. Команда насправді доволі серйозна. Я б не сказав, що, ну, вона слабша за Бешикташ, хоча Трансфермаркт говорить про те, що дійсно вони менше коштують, ніж Бешик, але Бешик просто закидає, знаєте, замилює очі своїми зірками, але гри там особливої структури нема. Так от Панатінаїкоса, мені здається, структурно команда більш якісна. Але по зірках, ну, особливих зірок нема. Тут є тільки колишній гравець Шахтаря. От цікаво буде подивитися, як він, з якою він мотивацією буде грати, так, проти своєї колишньої команди. Як він пояснить Даріо Серні, що він не захотів повертатися в команду, хоча Шахтар за нього там деякі кошти отримали трошки, але було витрачена на нього шалена сума, яку Шахтар так і не відбив. Тому протистояння Шахтар Панатінаїкос вважаю цікавим. Протистояння Шахтар проти колишнього гравця Тете, який втік з команди, ну не то, що втік, а не захотів далі грати, да, допомогти колективу, це раз. По зіркам, друзі, по тому, в що вони конкретно грають, ми будемо розбиратися вже в наступному відеоанонсі. На тижні обов'язково дивіться, я для вас, ну, так от структурно розберу, в що гра Панатінаїкос, які сильні, слабкі сторони і на кого потрібно тут звернути увагу. Плюс до того треба звернути, що в них Русачок, там голкіпер Юрій Лодигін є десь в запасі, йому 35 років, є певна мотивація навіть в цьому. Але загалом по статусу ця команда не сильніша за Бешикташ. Тобто Шахтар тут є теж фаворитом. Я вважаю, ніяких передумов зараз немає говорити про те, що Панатінаїкос – це якийсь серйозний суперник на шляху Шахтаря. Якщо ми бачимо, знову ж таки, певну тенденцію по грі з Бешикташем, як грає Шахтар, ми маємо проходити цю команду. Ну і коротко підсумуємо виступи Полісся. Вони продовжують свій шлях по лізі конференцій. Це дуже добре. Полісся все-таки змогли здолати Санта-Колому, пройти в третій кваліфікаційний раунд Ліги конференцій. І я б не робив з цього зараз ні трагедії, друзі, і не робив би, звісно, з цього якоїсь суперсенсації, говорити про те, що Полісся якось стало краще грати в порівнянні з першим поєдинком. Ні. Полісся просто зробили те, що б мали зробити. Вони закрили питання стосовно андорського футболу, те, що він на підйомі. Полісся їх пройшли. Забили 4 м'ячі і дай Бог. Але мені дуже не подобається зараз, поки грав Полісся саме в захисті. Сьогодні дуже сильно фланги захисту провалювались, не встигали повертатися назад. Якби в Санта-Коломи були ще більш якісні футболісти, вони б могли це використати. Наприклад, якби проти Полісся грав Партизан, ну вже пропустили би 3 і, в принципі, Чотирьох голів ми, скоріш за все, б не побачили. Вони б сіли б захищати той рахунок. Але добре, що знову швидкий гол стався. Михайліченко, до речі, да, там використали помилку на половині поля суперника, забили. Філіпов ще другий мав забивати, хоча те, як грали після забитого голу Полісся, це жах просто. Там Санта Колома створила 2-3 моменти, фактично 100% за буквально період 10-15 хвилин після пропущеного. Але добре, що в них там теж не суперіспанці з Ла Ліги грають, а все-таки на рівні Андори, і вони не використали свої моменти, багато стріляли по воротах. Тобто по статистиці Полісся перебило, але не так переконливо насправді це виглядало. Хоча другий тайм закрили. Забив Філіппов все-таки на початку. І далі гол Андрієвського, Гайдучик ще вийшов, забив гол. Тобто, в принципі, переконливо начебто закрили суперника результатом 1-4. Тобто результат закономірний, ми ним задоволені. В таблицю коефіцієнтів отримали бали. В цілому гра Полісся мені не подобається на даний момент. Це команда не готова до лігового етапу Ліги конференцій. Це моя думка. Але якщо ми зможемо туди протиснутися, особливо з огляду на наступного суперника нашої команди, це Пакш Угорщина, суперник Полісся у третьому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій. Перший матч відбудеться 7 серпня, другий матч відповідь 14-го, в ту ж саму дату і Шахтар буде грати. Тому Пакш, ну насправді команда трошки сильніша за Санта Колому, якщо дивитися по даним Трансфермаркт за вартостю футболістів. І, в принципі, не така серйозна, щоб Полісся їх не проходило. Я вважаю, Полісся реально може протиснутися спокійно до плей-офф. Головне якось Ротаню заспокоїти гру в захисті і в перехідних фазах трошки швидше діяти. Не так сильно гулять фланги, тому що будемо переглядати, що там цей Пакш з себе представляє, але насправді дуже моторошно саме за захист Полісся зараз. І в атаці хочеться більшого від Назаренка і Гуцуляка все ж таки. Тому що більше десь забивали з подач, можливо, перетискали, і плюс десь щастило з тим, що привозили собі суперники, насправді. Але в цілому, той результат, який ми отримали, він закономірний. Полісся б мало рухатися далі, і дай Бог, щоб як можна далі пройшли по лізі конференції. Якщо Полісся протиснеться в ліговий етап ЛК, для мене це буде несподіванкою. Скажу так, тому що мій прогноз і далі залишається таким, що ми, скоріш за все, побачимо дві команди в ліговому етапі Єврокубків цього сезону. І єдина команда, яка не змогла подолати, на жаль, кваліфікацію. Ми вже це бачимо. Зараз я записую це відео, бачите, наживо йде другий тайм, 67 хвилина. Партизан виграє 4-0, загальний рахунок, на жаль, 6-0. І Що хочеться сказати, в цьому поєдинку, я його дивився на початку, сталося, ну просто вбили Олександрію, тому що дали червону вже на 11-й хвилині центральному захиснику. До цієї червоної Олександрія створила 100% момент Безерри. Олександрія тиснула на ворота партизана, забитий стадіон в Сербії, вболівальники сербські гнали свою команду вперед, а Олександрія гнала партизан в їхній штрафний майданчик. Але сталася червона, не знаю, я епізод ще не передивлявся так детально, там дуже контроверсійний насправді, начебто наш захисник штовхав, але в той же час і чисто намагався грати. Дуже дивний епізод. Поставили штрафний, і з цього штрафного удару після червоної партизан забивав. Це просто ніж в спину від арбітра Олександрії. Дуже прикро, що саме так Олександрія, ну, віддала матч. Тому що це дуже сильно повпливало на подальші дії. Але з іншої сторони, мені сподобалося, як грає Олександрія в атаці. Єдине, знову реалізації нема. Тому що жодного голу партизану не забили. Моментів та стільки було. Статистика, давайте зараз навіть в лайві подивимося. Дивіться, 6 ударів, ну але це все там в основному першому таймі. В другому таймі вже в меншості, що вони, ну, вже нема сенсу там щось демонструвати і показувати, тому що в першому пропустили 3 з червоною, без шансів. Але Цара, Безерра дають якість. Тобто Олександрія ця, як на мене, виїжджала в основному на кістяку Ротаня, тобто це Цара, Безерра, це Мишньов, Шоста, Козак, це футболісти, які як мінімум функціонували в Олександрії Ротаня. Вони в більшій мірі там були резервістами, хоча Цара, Безерра це основні футболісти. Ну і в захисті той же Ферейра, Кампош, Скоркон, Діка, вони теж награвалися, Шевченко навіть голкіпер теж був в обоймі, тобто це все одно ще кістяк Ротаня, це ще інерція Ротаня грає, розумієте? І тому цікаво виглядає команда в атаці. Але нема завершення і просто жахлива гра в перехідних фазах. Олександрія цього робити не може. Партизан просто вщент розбивав, на жаль, нашу команду саме за спини нашим центральним захисникам закидали, наші не встигали. Якраз цього і червону отримали, що якраз новачок з Кот-д'Івуара, він просто банально не встигав за гравцем партизана, його наздогнати. Тому, звісно, є багато над чим працювати. Заново треба вибудовувати захист Нестеренку. В УПЛ це вже він, звісно, буде робити. Тобто це все рутинна, така складна буде робота, перебудовувати команду в новому сезоні. Це буде складно, але насправді логічне десь завершення, мені здається, Олександрії. Тому що головним ідейником цієї Олександрії був Ротань. Він пішов з команди, пішли футболісти, які давали результат більшості з них. Зараз, скоріше за все, Цару Безеру не втримають, вони покинуть команду. Мені здається, що продадуть. Можливо, не виключено, що когось із них і в Полісся, а іншого, може, десь в якусь іншу команду. Єдиним варіантом і успішним, напевно, варіантом був для Олександрії, це якби змогли втримати Ротаня. З ним, скоріш за все, змогли втримати під кваліфікацію більшість футболістів. І я переконаний, що от саме Олександрія Ротаня партизану так би не зганьбилася і пройшла цю команду. Мені здається, що якраз в цих перехідних фазах Олександрія Ротаня грала краще в захисті. Вона не так би сипалася і не давала створювати стільки моментів біля власних воріт і відразу відповідати супернику. Тому що на кожну атаку Олександрії невикористаний момент була контратака партизана, і фактично там використані моменти в них були. Тому 4-0 на даний момент, як воно там завершиться, не знаю, але тут і червоні картки, дивіться, дві червоні в Олександрії Індіка і одна в партизана, емоційний матч. Але це протистояння насправді показує, що наскільки ця Олександрія поки далека до ідеалу. Тому що її розібрали, обезкровили і потрібно команду будувати заново. Логічний результат, Олександрія вилітає. Полісся по інерції ще якось рухається, тому що неспівставний рівень суперника Санта Колома і Партизан все одно, як на мене. Тому Полісся складно ще оцінити поки Ротаня. Ну і хочу завершити це відео все-таки не на негативі, а позитивом. Це те, що таблиця коефіцієнтів трошки рухається. Подивіться, наші українські команди за рахунок своїх перемог вже заробили 1,625 в нашу скарбничку таблиці коефіцієнтів цього сезону. Це як мінімум більше, трошки більше вже за Азербайджан, які дихають нам в спину. Це більше за наших суперників, які знаходяться вище, за Словенію, за Словаччину, за Румунію, за Угорщину, за Сербів. Ми за Хорватію поки більше, хоча хорвати поки ще не вмикалися особливо. Тобто ми заробляємо дійсно непогано і є потенціал, є ще Динамо, Шахтар, які можуть поназаробляти в цій кваліфікації, бо суперники слабші за них, як на мене. І Полісся. Полісся, на них теж відповідальність, тому що вони сильніші за угорського суперника. Ми можемо за цей сезон витіснити і Словенію, і Словаччину. Я вважаю, потенціал для цього є. Але, звісно, да, потрібно, щоб і команди з цих асоціацій грали гірше, ніж ми, і ми, щоб особливо не провалювалися на ліговому етапі. Це теж важливо дистанцію показати. З огляду на те, який рівень чемпіонату ми вже маємо, який рівень нашого футболу, так, він дійсно впав, тому за рахунок оцих команд наших, Шахтар, Динамо, я сподіваюся, ми будемо заробляти більше все-таки балів, ніж ми заробили до цього в минулих двох сезонах. Тому під кінець, друзі, обов'язково ставте вподобайку, це дуже важливо. Далі на наступному тижні будемо анонсувати матчі Динамо і матч Шахтаря в кваліфікації. Звісно, про Полісся поговоримо. І на цьому тижні вже на вихідні і в п'ятницю стартує перший тур УПЛ. Тому наступний контент буде саме по цьому: огляд, стріми першого туру, де ми і побачимо і Динамо, і Шахтар, і Полісся, і Олександрію, і інші команди вже в ділі, в офіційних поєдинках на старті. Тому підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати, заходьте в Телеграм, там більше додаткового контенту для вас. Тому всім, друзі, до нових зустрічей.